Привіт, друзі!
Всім привіт!
Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Garten of Banban. Роблокс в Роблоксі. Нас зустрічають ці вже банбанчики. Я не знаю, як їх звати.
Котик, котик, котик. Собачка, собачка, курочка.
Пошли, давай от сюда давай.
А я пам'ятаю цю курицю, вона мене з'їла.
Давай сюда.
Я її хотіла обняти, а вона мене з'їла.
Ну нічого, буває. Угу. Коли хочеш з'їсти курочку, а воно.
Невидиме стекло мене здержує. Це якийсь щит енергії.
Це бар'єр. Це бар'єр.
Енергощит.
Або тут це так, магія якась. Це магія.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1.
7. Де це? <laughs> О, 3. О, тут хтось один з України.
Давай сюда, сюда, сюда.
Він про не пока.
Не!
Жалко. Ну нічого. А поки ми заходимо, підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Так, тьма. Все, ми пройшли гру.
Так.
Все!
Ура, ми пройшли гру.
Всім пока.
<laughs>
Ми пішли їсти. Все. А, ні, щось є.
У. Skip. Вау. Дивися. Дивися, це от першого лица. Я би вищий, ніж ви всі. Я цей фінт про з України є тут. Так. Дивися, дивися сюди. Комп'ютер. Ух ти, якась ключ-карта. Так.
Де? Покажіть.
Тут в мене була.
Все. Дивись!
Уі.
Сюди. Це вони тут, бачиш?
Так.
Тута, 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 тута і тута.
Чому тут так темно?
Ключ.
Тут треба якесь.
Ей, тут якийсь ключ.
О, ключ. Ключ, ключ-карта?
Сюди треба, дивись, можна впхати.
О! В мене є, в мене є, в мене є, в мене є. Мяу. Дрон, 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 мій дрон, мій дрон.
Дрончик, дрончик, дрончик.
Ух ти, пульт.
Дрончик.
Пі-пі-пі-пу-пап. Надо дві батарейки. Одна є.
Батарейка.
Хтось вже знайшов, ой, мене так прилагало.
А друга батарейка. Так, беремо.
О, тут же.
F, F, F.
О, в мене тут, в мене тут є.
О, я взяла. Ні, я не взяла. Я взяла? Я не взяла.
А як його там взяти? <laughs> Ага. Так.
Так, або мені потрібно. О!
О, тут мій. Пошли, мій дрончик. Чого він на землю лягає? Не знаю. О, дивися.
Так, о, відкриваємо.
О, тут курочка, давай до той курочки.
Курочка, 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 я йду до тебе, курочка, курочка.
Да, щоб до неї. Тихо, почекай, нікуди до курочок якихось не йди.
Вона не слідить чесно.
Ух ти, дивися.
Ща хтось як випрягне. Я знайшла якесь яйце.
Так? Ух ти, яйце.
У, я взяла якесь яйце.
Це яйце курочки, вона знесла, вона хоче потомство тут собі виростити. О, я знаю.
Ось ще одне яйце.
Вообще, а чого вони такі злі? Може, їм щось не понравилося?
Їх не кормили, їх не любили.
О, так, їх не кормили. Ух ти, курочка. Ой, не підходь, а то вона тебе знову з'їсть.
Курочка, югу, югу, я її обняла.
Вони жили в дитячому садочку.
А ні. Вони жили, напевно, в якомусь дитячому садочку, їх недолюбили і нічого.
І там їх.
А, вона голодна, їй треба 6 яєць, то для приза.
Їмо. Їж, курочка. О, вона стошнила з ключ картою.
Ой. А де мій дрончик?
У.
Дрон, дрон, ох ти.
Можеш нажати праву кнопку, і він прилетить до тебе.
Так, клас. Туди дрон. Давай. Ні, мені не дуже то й хочу.
Дивись, іди сюди.
О, ура! Ура!
Дай, я тут
Побудували якусь дитячу цю площадку.
знайшла горку.
Горку нарешті побудували. Я думав, що мені тут прийдеться в якихось потьомках ходити. О, ні, тут навіть світ є.
Угу.
Давай тут останемося, слухай. Ну. Ні, давай спочатку знайдемо.
Давай, тільки тут дерево на какахи похоже, правда.
Давай спочатку знайдемо цей.
Молоток!
Молоток? Де?
Вибиваємо.
Де в тебе молоток?
Сюди. Видався.
Нічого. What was my color?
Так, сюди.
Який мій кольор?
Я це помню, мене тут куриця сожрала.
Тебе тут курочка сожрала?
Так.
Вони знайшли ще всі карти, бачиш.
Так. О, я знаю! Я знаю як!
Ну.
Може, дрончиком туди? Так, зараз, зараз. Тик!
А ні, вот, дивись.
О, реально!
Сюди нам надо.
Мені страшно. А, так, тихо, я нічого не бачу. Так, ой-ой, ой-ой-ой, ти впала?
Я впала.
Будемо це відео вести сьогодні без Саші, напевно.
Пока-пока, не повторяйте мою ошибку. Так, не випригуй, поки там не приїде воно. А потім тобі треба написати свій секретний код.
Так, це я не знаю який. Так, зелененький, так, синенький і нічого. О, так, воно відкрилося! Ключ-карта, ключ-карта! Моя ключ-карта. Ух ти, дивися. Тут щось іде. О, курочка, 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 тут курочка.
Покаж ти мені.
Привіт! Вилізь з кадра. Дивися, тут курочка, яка дивиться на мене. Вона дивиться. Ой, мені кажеться, що.
Тікай від неї, дай, тікай, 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 тікай. Туди, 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 туди.
Тікати? Тікати від неї? Ой-ой.
Вона зараз до тебе піде.
Ой-ой. Стромно, вона підходить. Вона підходить.
А вона не клюне, поки ти не утічеш, але тобі треба буде. Запригуй, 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 швидко.
Так, тихо, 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 тихо.
Йди по цьому паркуру.
Я йду, я йду, я йду, я йду, я йду, я йду, я йду. Я йду, я випригнув. Так, ой.
Вона йде з нами.
Вона впала дуже добре.
Вона впала.
Так. Так, я за цим Фінт Про піду, бо в нього.
З України.
Так, бо він один раз вже тут виграв. Так. Отут якраз є кнопочка.
Воно вже активовано, якщо зелене.
Все воно добре.
Кнопка Уі!
Правою кнопкою треба.
Правий?
О, дрон чийсь таранився.
Уі! Це мій!
А, добре.
Це... О!
Туда, туда, туда.
Я чуть не впав.
Пригай туди.
Туда?
Так.
Ти впевнена?
Ні, ні, зараз ліфт виїде. Ні, ні, чекай, чекай.
Так це ліфт, ні?
А, фух, фух, тут можна ходити. Ждем. Чекаємо, чекаємо. Він відійшов, так що я теж відійду, мало ли там якась зараз курочка випригне. Ух ти, Роблокс. Там, так, не бачу ніяких курочок. Взагалі, стрімна якась гра трохи. Бо в потьомках якихось. Оп. Так, давай, давай, давай. О, все.
Може, туди дрона кинути.
Так. Chapter 1 Award. Я пройшов часть першу. Chapter 1. Клас.
Ще не прийшов.
Ні, пройшов, мені написало те, що я пройшов. Там справа знизу бейджик дали.
Щас тебе сожруть, тоді прийдеш.
А, сожруть зараз?
Так.
Ждем. Ну-ка. Я жду. Хочу, щоб мене сожрав.
Має цей зелений вилізти.
Зелений?
Десь тут.
Е?
Може, ти його не бачиш, просто він має бути десь тут. Обернись десь.
О, о, зелений.
Вот він.
О, зелений.
Пригай в рот!
Є!
Юху!
Я зафінішував гру за 6 хвилинок. О, о, слухай ну.
Ну.
Давай попробуємо ще раз. Тільки вже дуже швидко і професіонально, добре?
Швидко, за 2 хвилини.
Так, і професіонально, давай.